Я вийшов з Citywest. Ось тут поруч знаходиться готель, в який поселяють українців, які просять тимчасовий притулок. Зараз я йду на парковку до автомобіля. Мені видали вже жовтий лист. За кілька днів мені буде потрібно звернутися в Інтрео по місцю проживання, щоб мені видали PPN номер, ще там різні документи, призначили соцвиплати. Ну і буду чекати на пластикову картку, яку казали, що має прийти через 15 днів. І можна сказати, я вже отримав дозвіл на проживання в Ірландії, на роботу, на медичний захист, багато на що. Країна мені подобається. Досить красива країна, правда, погода міняється. 5 хвилин тому було сонце, вже зірвався вітер. Таке щось починає моросити дощик. Ну що ж, будемо привикати, тому що клімат кардинально відрізняється від України. Зараз ми з дружиною і з сином поїдемо в сам Дублін, погуляємо, сходимо в якісь торгові центри, трошки скупимось і будемо вирушати в графство Вексфорд і в наше місто Гори додому. Дружині вже за кілька днів йти на роботу, а я буду забавляти сина. Ну і, звісно, буду подорожувати і знімати вам усе на відео. Взагалі-то країна мені дуже-дуже сподобалась. Дуже таке хороше ставлення до українців. Вони намагаються допомогти нам усім, чим тільки можуть.